Мої вітання, шановні, ви на каналі Avtozvuk.ua, і сьогодні у нас на огляді буде друге покоління ламп InfoLight M один. Модель M один виробника InfoLight можна назвати досить вдалою. В принципі, ці лампи мають нормальну сучасну будову і також непогані вражаючі характеристики. Але в новому поколінні виробник трішечки допрацював ці лампи, зробивши їх ще цікавішими і ще привабливішими. Змінилось тут декілька речей. По-перше, лампи отримали вбудовану обманку і тепер можуть працювати з більшістю автомобілів, в яких бортовий комп'ютер зчитує навантаження на лампах і, відповідно, може бити помилку, якщо ми замінюємо галогенки на менш потужні лампи або лампи іншого типу. Трапляється так, що просто вбудованої обманки іноді не вистачає для певних автомобілів, тому я кажу, що для більшості автомобілів це буде працювати, але можуть бути винятки. Також змінився розмір кулера. Тепер він став набагато менше, що робить лампи компактнішими і дає більше свободи при їх використанні або встановленні. В деяких автомобілях через те, що кулер дуже великий, лампи можуть ставати нерівно, може перестати працювати коректор фар, або просто лампи кулером десь упираються і починають світити або дуже високо, або дуже низько. Тут, в принципі, через те, що зменшили розміри кулера, тепер дані лампи можна коректно встановити майже в будь-який автомобіль. Заявлений виробником світловий поток складає дванадцять тисяч люмен на комплект з двох ламп, і, відповідно, кожні шість тисяч люмен ми ще й ділимо на ближнє і дальнє світло. Ну і, звісно, цей параметр ми перевіримо. Потужність п'ятдесят п'ять ват, і по конструкції лампи, в принципі, видно, що тут дійсно може бути присутня така потужність. Незважаючи на те, що кулер у нас такий компактний, сама лампа дуже об'ємна, вона виготовлена з алюмінію для того, щоб забезпечити максимальну тепловіддачу. Ну і видно, що ось тут є такі різноманітні вирізи, знову ж таки, для збільшення площі лампи, для того, щоб вона краще охолоджувалась. Звісно, додаткове охолодження нам ще додає ось цей кулер. І також тут ми бачимо ось таку мідну трубочку, яка йде через весь корпус лампи до системи охолодження. Вона також свідчить про те, що лампи дуже потужні, потребують якісного охолодження, і це якісне охолодження, в принципі, ми також бачимо по конструкції самої лампи. Цоколь у нас алюмінієвий, він з'ємний, він встановлюється наступним чином і має додаткову ще фіксацію в якихось проміжних положеннях, якщо лампу потрібно трішечки там відкоригувати в самій фарі. Досить зручна опція, і, в принципі, багато виробників цим нехтують. А ось тут мені цей момент дуже подобається. Ну і, в принципі, що стосується тут же підключення і контактної групи, як ми бачимо, все максимально стандартно.
Дріт під'єднаний до корпусу лампи через гумову проставочку. Звісно, це плюс. На самих дротах немає додаткової ізоляції. Ну, можна сказати, що це такий невеличкий, невеличкий мінус. Дроти під'єднані до драйвера з однієї сторони, в багатьох випадках це спрощує встановлення ламп. Тут також, до речі, є ось така гумова проставочка. Сам драйвер в металевому корпусі. Драйвери також досить сильно гріються, там можуть нагріватись до сімдесяти градусів, тому металевий корпус нам забезпечує кращий теплообмін і більшу надійність. Ну і стандартна контактна група під аш чотири лампу. Ну що ж, по першим враженням можна сказати, що у нас сьогодні на огляді абсолютно нормальні, адекватні, якісні лампи з хорошою правильною будовою і також з досить правдивими заявленими характеристиками. Але все ж таки ці всі параметри потрібно ще й самостійно перевірити, щоб точно зрозуміти, що ці лампи можуть і чи можемо ми їх спокійно застосовувати на своїх автомобілях. І почнемо ми з замірів потужності і світлового потоку. При напрузі тринадцять і шість вольт на старті лампи споживають чотири і дев'ять ампер і їх споживча потужність складає шістдесят шість з половиною ватт, що, в принципі, відповідає заявленим виробником характеристикам, навіть трішки більше. Світловий поток дві тисячі чотириста двадцять шість люмен, в принципі, десь близько до заявлених виробником характеристик, ефективність тридцять шість цілих чотири десятих люменоват і кольорна температура п'ять тисяч вісімсот шістдесят один кельвін. Через п'ять хвилин при тій самій напрузі струм впав до чотирьох ампер рівно, потужність складає п'ятдесят чотири цілих чотири десятих ватт, чітко як заявляє виробник. Світловий поток дві тисячі сорок дев'ять люмен, ефективність тридцять сім цілих сім десятих люменоват і кольорна температура п'ять тисяч дев'ятсот п'ятдесят два кельвін. Отже, в принципі, з отриманих даних ми можемо говорити, що по потужності нас виробник не обманув. Заявлені п'ятдесят п'ять ватт ми отримали після прогріву. В момент старту лампи споживають навіть трішечки більше. А що стосується світлового потоку, ну тут таке трішки суперечливе питання. В принципі, якщо трішки ще збільшити напругу, можливо, на старті ми отримуємо більше, ніж дві тисячі чотириста, там приблизно дві тисячі шістсот, але сумарно ближнє і дальнє світло у нас на одній лампі складатиме близько п'яти тисяч люмен. Відповідно, на комплекті ми отримаємо десять. Виробник заявляє дванадцять, ну десять і дванадцять це дуже близько, а з урахуванням нелабораторних умов наших тестів і всіх можливих похибок, я думаю, що все ж таки цим лампам можна поставити залік і сказати, що хоч приблизно, але вони відповідають заявленим виробником характеристикам. Ну і далі ми їх встановлюємо вже безпосередньо в оптику і дивимося, як вони світять. Отже, що можна сказати по цим лампам? Неозброєним оком ми бачимо, що вони дуже яскраві. Ось, як ви бачите, світлотіньова межа в них також присутня, чітка і відповідає всім канонам. Але при цьому все ж таки є нюанс. Через те, що лампи дуже яскраві, вони от все приміщення наповнюють світлом, світло відбивається від полотна, від підлоги, і тому трішечки засвічується в нас верхня частина полотна, тобто там, де має бути тінь. Вище лінії термінатора в нас все одно є трішечки світла, але я думаю, це пов'язано не з конструкцією ламп, а з тим, що вони дуже яскраві. Ми знаходимося в маленькому приміщенні і світло відбивається звідусіль. І тому в нас, ну, ніби так пересвічена верхня частина полотна. Але, як ми бачимо, все ж таки світлотіньова межа присутствує і вона чітка. Самі по собі лампи, ну, в принципі, світять, як ми бачимо, дуже яскраво. Ближнє світло виглядає ось наступним чином. Тут ще на чорно-білих знімках можемо подивитись на контрасті, пошукати якісь там паразитні плями, промені тощо. І також ще подивимось на дальнє світло. Ось, будь ласка, дальнє світло, дуже потужне, дуже яскраве. Тут, я думаю, взагалі у вас ніяких зауважень до нього не виникне. Повертаємось до ближнього, беремо люксметр і проводимо контрольні заміри. Тепер щодо освітленості. В найяскравішому місці біля контрольної точки один ми фіксуємо три тисячі п'ятсот двадцять люкс. Точка два тисяча п'ятсот п'ятдесят. Точка три шістсот шістдесят. Точка чотири чотириста тридцять. Точка п'ять умовний водій зустрічного авто. Тут у нас сто сорок сім. І точка шість підсвітка узбіччя тисяча п'ятсот тридцять шість люкс. Вище світлотіньової межі, десь на відстані приблизно тридцять-сорок сантиметрів, ми бачимо, що показники освітленості знаходяться в межах десь від шістдесяти до вісімдесяти люкс. В точці п'ять дані лампи світять приблизно на сто п'ятдесят — сто шістдесят люкс, це набагато більше, ніж у галогенок, але все ж таки можна говорити про те, що у даних ламп засліплюючий фактор відсутній. Тобто, дивіться, я зараз стою чітко навпроти фари на дистанції чотири метри і спокійно можу на неї дивитись. Ну і також ми бачимо, що на моє обличчя не потрапляє світло, відповідно, ну, очі не страждають і ці фари мене не сліплять. Але все ж таки, якщо порівнювати ось ці лампи з лампами з якихось наших минулих тестів, то можна сказати, що у них дійсно відчувається велика яскравість, і тому, ну, на очі вони все ж таки дають трішки більше. Хоча засліплюючий фактор все ж таки, як ми бачимо, відсутній.
Тепер давайте перейдемо до порівняння. Спочатку порівняємо оновлені лед лампи від InfoLight з одним із найпотужніших галогенок Philips джі ті двісті. Як ми бачимо, по всім контрольним точкам перевага на стороні лед ламп від InfoLight. Але в контрольній точці п'ять, це у нас умовно, дуже так умовно водій зустрічного автомобіля, ми бачимо, що галогенки світять набагато тускліше в порівнянні з лед лампами. І навпаки, в контрольній точці шість, підсвітці узбіччя, лед лампи світять в рази яскравіше, можна сказати, там в десять, в одинадцять разів яскравіше, ніж галогенки, і тому дають більше безпеки дорожнього руху, адже ми краще будемо бачити всі небезпеки, які можуть бути на узбіччі. Тепер порівняємо нові ем один з попереднім поколінням, з збільшеним кулером, да, і без обманки. Значить, тут ситуація в нас наступна. Ніби однакова лампа, але все ж таки різниця певна присутня. Хоча, якщо порівнювати саме по світловому потоку, у старих ламп через п'ять хвилин ми маємо дві тисячі сорок шість люмен, а у нових дві тисячі сорок дев'ять, тобто ідентичні показники. І потужність у нових і старих ламп взагалі після прогріву однакова – п'ятдесят чотири цілих чотири десятих ват. Хоча старі лампи на старті споживають набагато більше, ніж нові. Тобто старі лампи у нас стартували з потужністю вісімдесят чотири вати, в той час як нова модель на старті споживає менше – шістдесят шість ват. Тобто якісь зміни все ж таки в будові ламп, в якихось компонентах всередині самих ламп, я думаю, відбулися. Тепер дивимось на освітленість. Тут ситуація взагалі дуже цікава, адже в контрольній точці один нові лампи яскравіші за попередні більш ніж як на тисячу люкс. В інших контрольних точках ситуація трішечки суперечлива. Наприклад, в контрольній точці два світить краще старе покоління, в контрольній точці три також старі лампи трішечки яскравіші, і вони трішки яскравіші в контрольній точці чотири. То у нового покоління краще освітлюється дальня дистанція, набагато краще, а ділянки ліворуч, праворуч і ближня дистанція освітлюються трішки гірше. Все ж таки, мені здається, що нові лампи тут більш цікаві. В контрольній точці п'ять ми бачимо, що старі лампи дають трішки менше світла, а в контрольній точці шість, ну тут Нові лампи яскравіші, але різниця не критична, можна сказати, що узбіччя вони освітлюють абсолютно однаково. Тепер хочеться зробити ще декілька порівнянь з лампами від, так би мовити, конкурентів. Наприклад, візьмемо такі лампи, як ей ел і ді ейч чотири серії ар ар модель ем три. Тут ми бачимо, що в контрольній точці один показники у нас, ну, майже однакові. Але в контрольних точках два і три перевага на стороні ламп ей ел і ді. Причому от контрольна точка три тут більша різниця, і це означає, що правий фланг лампи від ей ел і ді освітлюють краще. І також лампи від ей ел і ді краще працюють на ближній дистанції, тобто ближче до бампера автомобіля. Таким чином можна говорити, що вони рівномірніше заливають світлову пляму світлом. В контрольній точці п'ять тут показники майже однакові, а ось в контрольній точці шість в підсвітці узбіччя лампи від ей ел і ді суттєво програють новим InfoLight. А ось лампи від Міші в контрольній точці шість, в принципі, вже можуть позмагатися з новим поколінням InfoLight ем один. Вони все ж таки не такі яскраві, як InfoLight, але показники, що у Xiaomi, що у InfoLight в контрольній точці шість більше тисячі люкс, і це, ну, дуже суттєво. В контрольній точці один лампи від Міші тут, як ми бачимо, програють InfoLight, але виграють в контрольних точках два, три і чотири. То у Міші не так добре і не так яскраво освітлюється дальня дистанція, але загалом світлова пляма досить насичена і більш рівномірно залита світлом. Також в контрольній точці п'ять у ламп Міші ситуація краща, ніж у InfoLight. Якщо бути чесним і об'єктивним, то, звісно, потрібно сказати, що ідеальних або якихось найкращих лед ламп не існує. У кожного виробника є топові моделі з своїми перевагами і недоліками. Але все ж таки є якийсь певний кістяк, який складають хороші лампи хороших виробників, і серед яких можна обирати, якщо ми шукаємо якісь безкомпромісні яскраві рішення, які не будуть спричиняти дискомфорту або небезпеки на дорозі. І ось ці лампи, мені здається, якраз також підходять під цей опис. Їх можна спокійно по всім робочим характеристикам ставити в топ п'ять якихось найяскравіших, найкращих лед ламп в аж четвертому цоколі і спокійно використовувати на своєму автомобілі для максимального збільшення яскравості без якихось додаткових переобладнань автомобіля.
Як ми бачили, існують лампи інших виробників, там більш дешеві, більш дорогі, можливо, навіть в такому ціновому сегменті, але у всіх них є якісь там певні відмінності. Тобто якісь лампи більш сконцентровані на дальню дистанцію, якісь там краще освітлюють ліворуч, праворуч, хтось краще працює по узбіччю, хтось більше дбає про водія зустрічного руху, але в цілому, в принципі, ось ці лампи спокійно вписуються, знову ж таки, в п'ятірку найкращих, найяскравіших лед ламп, які останнім часом нам потрапляли на огляд. Тому їх точно можна розглядати до придбання для того, щоб вдосконалити світло свого автомобіля і зробити це безпечно. Ну, у мене на цьому, як зазвичай, все. Я бажаю всім мирного неба над головою і все буде Україна!